Так, а отак проходить процес розборки холодильника ззаду. Нам треба вивести труби, з'єднати з нижнім випарником і вивести вниз до компресора. Випарника робимо такі прорізі. Прорізі робимо для того, щоб він чим плотніше прилягав. Нічого страшного, що він буде плотно прилягати. Можна і не плотно прилягати, щоб прилягало, але я роблю так, щоб плотно прилягало і нічого не виступало. Тому що буде кріпитися на саморези з нержавейки. Ну і ця трубочка обрізається, тут теж обрізається і заводиться акуратненько нова труба. Трубу буду заводити в цій десь зоні, щоб не мішало виходу. Либо з цієї сторони, либо з цієї сторони. Зараз подивимося, з якої сторони довша труба випарнику. А, блін, ладно, візьмемо другий. Так, взяли інший випарничок. Швидко я заказую, да? По інтернету. Виход у нас з правої сторони, значить, сверлимо по лівій стороні, щоб вихід був на ліву сторону. Тому що це у нас обратка буде, а це виход з мінусової камери. Ось так. Холодильник Снайга. Ось так воно виходить все. Буде все охайно. Так ось виглядає Снайге. Снайге двохкамерний. Навіть маслопідйомна петля є. <laughs> Так, в холодильнику Снайги міняємо мастило. Ну, воно доволі тут чисте, але занадто рідке. Тут у нас під 600, я думаю, це із старих маслів, хоча фіг його знає, може вже скільки років відпрацювало, дуже рідке, як вода. Ладно. Ну, смердить кислотами. Запах такий самий, як на тому було. Пахне гарно. Кислоточка. На дні видно жовтизна. Так, ось так виглядає у нас задня стіночка. Все акуратно, нічого не випирає. Кусочки з сендвіч панелей посажені на пену. На вакуумі. Хай постоїть на вакуумі, а я тим самим заведу зараз термостат до пластини. Майже як завод. Так, холодильничок готовий. Ось такий у нас тиск. Все охайно, все акуратно.
Саморези обов'язково з нержавейки. Виставляємо. А, при двойки відключився. Все, можна віддавати.